Привіт, народ! <clears throat> Незаплановане відео від, <clears throat> від мене. <clears throat> Варили ми вчора борщ. Ну як ми? Варив борщ Вася під моїм чутким руководством. <laughs> Варили червоний борщ, получився жовтий. Причому на смак нічим не гірший. Від червоного все як полагається. Ну, у нас щось так заведено. І я, і хлопці мої люблять, ми юшки і борщі їмо пісні. Без сала, м'яса, зажарки такої. От, але обов'язковий інгредієнт нашого борщу мусить бути щось таке, як я кажу, передяче, типа квасоля чи, чи, чи горошок, ну щось таке. Ну, в цьому випадку ми з квасолею маринованою. От. Хто знає, підкажіть, чого в нас получився червоний борщ жовтим. Ну, на смак нічим не гірший, але якесь, як то кажуть, ну, коли червоний борщ їсиш, якось сприймається цікавіше, ніж такий жовтенький. Буду вдячний за підказки. Візьмемо до уваги. Щось раніше варили, получалось нормально. А, червоний бурак там присутній. Все, бувайте здорові, дякую, хто що підкаже.